На тлі тотальної капітулянської політики в найважливішому питанні у захисті ідентичності української нації і державності, в захисті української мови на Донеччині, влади взагалі і центральної, зокрема, я кажу про рішення від одинадцятого березня двадцять п'ятого року, я сам і мої команди, які працюють на Донеччині і в усій Україні, які допомагають нам тут, з усієї України, ми саме випрацьовуємо оновлену програму наших спільних дій. І без остаточного розуміння чіткого, звісно, бо інформація дуже свіжа, рішення свіжі, без чіткого розуміння остаточного, як саме ми будемо діяти, ми точно знаємо одне. Ми знаємо, як ми не будемо діяти. Ми не будемо збавляти обертів у захисті українськості, насамперед публічного простору української Донеччини. Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий, і тепер про все це дещо більш розлого. Сьогодні одинадцяте квітня двадцять п'ятого року, вчора, десятого квітня, відповідно, так, цього саме року, я опублікував відео із першим, першим ефектом і думками, пов'язаними з тим, що мовний омбудсман і Держпродспоживслужба сповістили мене, ну, фактично від імені України, так, про накази там через Мін'юст, якщо не помиляюся, які набули так законної сили, про те, що на Донеччині, зокрема у Краматорську і Слов'янську, там ще має прийти відповідь про Дружківку, я так думаю, фактично влада капітулює і не здійснює контролю і мовного нагляду, контролю за дотриманням мовного законодавства. Що це означає? Правильно, що ці міста, які абсолютно нормальні, здорові українські міста. Хто буває у Слов'янську і хто буває, наприклад, у Києві, чудово, як я, може упевнитися, що станом на от початок квітня двадцять п'ятого року фундаментальної різниці не відчувається. Всі державні органи на своїх місцях, всі правоохоронці на своїх місцях, всі держслужби на своїх місцях, все працюють, клумби саджають, бордюри фарбують, бюджети розпилюють, все як слід, все файно. Так? От. І, як правильно зауважила одна з наших любих знайомих, також українських націоналісток, пані Сидоренко, Діна, то зауважила, ну, цікаво, так, як так за таких умов держава надає дозволи і контролює, наприклад, фінансову діяльність там, установ, там, підприємств, фізичних особ, підприємців, так, і не здійснює головного контролю за дотриманням мовного законодавства в їхній діяльності. Що це означає, якщо коротко? Це, якщо коротко, означає, що якщо, наприклад, на Донеччині заборонено продавати алкоголь, так, у держави, у влади є ресурси для того, щоб це контролювати. Повторюся, це вам не Сіверськ, це вам не Часів Яр, це вам, тим паче, не там Бахмут, так, тимчасово окупований московитами, а насправді спалений під нуль. Ні, це звичайні українські міста, в яких, ну, трохи частіше прилітає, ніж в тому Києві. Так? Проте, ну, наскільки ця різниця критична в наших реаліях, ну, на мою думку, не принципово. І, повторюся, постійні роботи комунальних служб, правоохоронних органів і всього іншого, супутного до того, якихось там закладів освіти, кажуть на користь того, що це так і є. Тобто, нагляда... держава наглядає, щоб не продавали алкоголь. Держава наглядає, щоб платили податки. Держава наглядає, щоб не продавали там наркотики, так, щоб там не спалювали автівки, так, зокрема військових. Тобто, звичайне місто. Держава наглядає за всім, окрім, наскільки ми знаємо на сьогодні, дотриманням мовного законодавства. Це при тому, що наголошую і нагадую, і це розуміють всі, хто в змозі бачити хоча би, хоча би до кінчика власного носу, краще далі, що алкоголь, наркотики, нелегальний обіг зброї, вони всі разом взяті дуже і дуже і дуже далеко в плані шкоди українській нації, українському народу, українцям і української державності, і українській державі, українському суверенітету, українській соборності, аніж московицька мова, аніж цей агресивний вірус, проти якого українці активно борються на Донеччині, і у цій боротьбі держава у них прибрала важливий інструмент, фактично своє плече. Бо станом на сьогодні, як ми бачимо з моїх свіжих дописів, так, можна почитати наочно, що пишуть мені державні органи, що будь-які звернення українців задля дотримання мовного законодавства, задля обслуговування їх українською мовою, задля, відповідно, викорінення головної зброї московитів проти українців московицької мови з публічного простору, з закладів, там, підприємств і всякого такого, не дадуть жодного результату. По факту українцю спочатку насміються в обличчя, потім пан Кремінь, мовний омбудсман, відправить до того підприємства листа, яким там підітруться, ще потім з цього листа посміються, і на тому все закінчується. Так? Об'єктивно, це чистої води зрада інтересів української нації і українців на цій території. Найцікавіше в усьому цьому зауважую, що я не знаю нікого, хто би на цих землях так активно просував боротьбу за чистий українськомовний публічний простір, за дотримання законності в межах українського, українського законодавства на цих землях, це Слов'янськ, Дружківка, Краматорськ, як я сам і мої молоді команди. Ми півроку, добрих півроку це робимо на постійних засадах, там фактично в промислових масштабах. Писали і пишемо звернення власним коштом, коштом з моєї робочої банки, коштом позитивно дієво небайдужих українців з усієї планети. Ми здійснюємо цю роботу. Ми отримували відповіді упродовж цих місяців від органів і місцевої влади, і від мовного омбудсмана щодо заходів, які вживалися задля підтримки української мови в публічному просторі цих міст і містечок, задля викорінення московицького, москворотого непотребу окупаційного з публічного простору цих міст і містечок. І от одинадцятого березня прийшов наказ, пройшло рішення про те, що фактично наперед вони не будуть нічого робити. Відповідно, є всі підстави вважати, що е, просто ця наша систематична робота призвела до такого спротиву в місцевій владі, що ця місцева влада вжила заходів і проштовхнула це рішення через центральну владу, через, якщо не помиляюся, Мін'юст. Так? Просто робота однієї людини, Сашка Доброго, вмотивованого українського воїна і націоналіста, призвела до того і його помічників, так, бадьорі, потужні переможні команди, призвело до того, що влада на місцях з різних причин, цілком імовірно, тому що ну, вони не хочуть, скажімо так, накручувати проти себе значною мірою з Московщини електорат, і вони втомилися виглядати погано в очах цих змосковщених підприємців і змосковщеного місцевого населення, ходити, вимагати від них дотримуватися законності. І вони пішли таким шляхом, що просто просунули це рішення і самоусунулися від цієї роботи. Отримали, створили і отримали собі законні підстави не діяти, не ходити до змосковщених підприємців і не вимагати від них дотримання. Тобто зливати під корінь інтереси української нації у тому найважливішому, що першочергово, усеохопно і найбільш глибинно виокремлює українську ідентичність, українську мову. Відповідно, ми, як завжди, випрацьовуємо нові формати подальшої дії і, повторюся, як на початку відео я казав, чого ми точно не збираємося робити, це збавляти обертів. Я сам і всі, хто зі мною співпрацюють на тих чи інших засадах, ми продовжуємо максимально ефективно діяти задля мовної деокупації Донеччини вже відтепер всупереч бездіяльності влади. І наголошую, що коли ця зрадницька політика влади взагалі, центральної зокрема, буде продовжуватися, і, наприклад, там, де Сили оборони України, які геройськи, просто геройськи тримають лінію фронту, будуть не в змозі її витримувати і будуть відходити назад, відповідно, оця зона, яку вони називають можливих бойових дій, також буде відходити назад, так, на захід України. Відповідно, в цю зону будуть потрапляти нові населені пункти, в яких українська влада буде капітулювати в частині захисту найголовнішого, що є у нації, зокрема в української нації, це української мови. Це тотально зрадницька політика, політика бездіяльності, тому що захист української мови, він має йти безпосередньо пліч-опліч з українським воїном і здійснюватися там, де є для того найменші можливості.
І пересуватися разом з українськими силами оборони, наступати разом із ними на московитів і відступати разом із ними там, де того вимагає тактична або стратегічна ситуація. Ось таке ми маємо, продовжуємо працювати ефективно, потужно, переможно, попри зрадницьку, капітулятивну політику влади. В цьому випадку насамперед центральної. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.